Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас із своїм новим маленьким створінням. Це лабубу. Але перш, ніж я розпочну про нього розповідати, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, а також поділіться зі своїми друзями. Я довго думала, що зв'язати таке м'якеньке, пухнасте, з характером. І ось він готовий. Ось такий милий лабубу. Це іграшка, яку я повністю зв'язала гачком. Основа зроблена з дуже ніжної плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby. Тому лабубу просто не хочеться випускати з рук. Він такий м'який, тепленький, обіймальний. Його можна обнімати, обнімати. Такий плюшевий, м'ягенький лабубу. Але що робить його таким особливим? Це мордочка. Це йде окремо вив'язана частинка із бавовняної пряжі. На ній можна просто вишити або приклеїти, якщо ви маєте таке бажання, вишити носик, очка і таку усмішку з зубчиками. Усе це пришите вручну. Ось така ручна робота, такий красивий лабубу. Вушка теж особливі, вони такі об'ємні, з внутрішньою такою вставочкою. До речі, ніжки я зробила такі, щоб вони переходили плавно в тіло. Завдяки цьому іграшка є цільною і краще тримає форму. Це трошки складніше, ніж просто пришити ніжки, але результат цього вартий. Ручки я пришивала окремо. Так легше надати їм положення, ніби він обіймає або махає рукою, можна пришити в різному, різним положенням. Кожен такий лабубу унікальний. Навіть якщо я зв'яжу ще одного за тією ж схемою, в нього буде інший вигляд, інший вираз обличчя, інший настрій. І саме це мені подобається в handmade, тому що тут кожна іграшка особлива по-своєму. Планую ще зробити кілька таких лабубу, можливо, трішки змінити майстер-клас. Тому, якщо ви хочете майстер-клас на цього лабубу, на таку іграшку, напишіть. Постараюсь найближчим часом записати для вас майстер-клас. Якщо вам подобається в'язати такі іграшки, підтримайте мене коментарем чи вподобайкою. Мені буде дуже приємно. Дякую, що були зі мною. До нових в'язальних історій!